Всіх вітаю в день чудовий. Діток прошу до розмови, адже в нас цікава тема. Сьогодні я хочу вас познайомити зі святом, яке відзначають двадцять першого лютого. В цей день всі представники націй і народів світу відзначають Міжнародний день рідної мови. Дивіться на мапу світу. Як у нас багато країн на нашій планеті. У кожної країни своя рідна мова. Давайте відправимося з вами в подорож і привітаємося з різними народами. Яке слово ми кажемо, коли вітаємось? Ми будемо казати сьогодні привіт. Отож і давайте дізнаємось, як буде звучати привітання різними мовами. Я буду називати країну, а ви якою мовою там розмовляють. І так, почали. В Англії яка мова? Англійська. А привіт на англійській мові – hello. В Німеччині мова? Звісно, німецька. І вітатися ми будемо з вами Guten Tag. В Туреччині турецька мова Мерхаба. У Франції французька мова. І привіт буде bonjour. В Китаї китайська. Ніхао. В Польщі польська мова. Чеш. В Італії італійська. І ми привітаємося з вами Чао. В Японії японська мова. Конічуа. А як називається країна, в якій ми живемо з вами? Так, Україна. А яка мова є рідною для українського народу? Так, дійсно, наша державна мова українська. Молодці, діти. Українською мовою розмовляю я і розмовляєш ти. Ви, напевно, чули, що нашу мову називають співучою і мелодійною. Отож, давайте разом з вами зараз і опишемо нашу мову з допомогою картинок. Мова наша, яка вона? Погляньте на картинки та спробуйте підібрати слово. Наприклад, дівчинка співає, а про мову ми можемо сказати, що вона співуча. Погляньте на картинки і спробуйте самостійно придумати слова.
А тепер, дітки, послухайте, що в мене вийшло, які я змогла підібрати слова. Наступна картинка – соловей. Можна про мову сказати, що вона солов'їна. Наступна картинка. Підібрала я слово казкова, колискова, чарівна, мудра, рідна, радісна і сонячна, багата, світанкова, мелодійна. Молодці, діти, які чарівні слова ми придумали, щоб описати нашу мову. Мова – це не тільки окремі слова, а ще й і вирази. Ось що означає цей вислів. В рот води набрав означає вперто мовчить. Вислів зароби на носі. А вислів зароби на носі означає запам'ятай. Вислів голова варить. Розумна і кмітлива голова означає. А кіт наплакав означає дуже і дуже мало. Молодці, добре. Справились з завданням, а попереду нас чекають казки. До речі, хто автор народних казок? Так, вірно, народ. Перевіримо, чи знаєте ви українських народних героїв? Питання перше. Хто останнім бачив колобка? Та, звичайно, що лисичка. Це ж лисичка його й потім і з'їла. Друге питання. З якого посуду лисичка пригощала журавля? Так, з мілкої тарілки, щоб було йому незручно куштувати. А пам'ятаєте казку про півника і двох мишенят? Що ж такого знайшов півник, що стало основою пиріжків? Так, півник знайшов колосок, змолов його і з борошна напік пиріжечків. Наступне питання. На чому або на кому Івасик Телесик від змії врятувався?
Так, його підхопило гусеня на крилята. Наступне завдання. А якому герою коза Дереза програла у поєдинку? Що там був за такий силач? Так, рак неборак, молодці, розумнички, добре справилися із завданням, і ця пісенька звучить для вас.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна, і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю, мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
І наостанок хочу вам, малята, сказати: любіть свою мову, прославляйте та ніколи не цурайтесь, в якому б куточку світу ви не знаходилися. Пам'ятайте свою рідну мову, мову українського народу.